Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні випав гарний день, вихідний. І я хочу приділити сьогодні увагу моєму другому хобі після садочка, який я люблю доглядати. Друге хобі в мене коні. Коні, чи великі вони, чи маленькі, все рівно це коні, це радість, це натхнення якесь, це відпочинок, ну і все-все позитивне. Сьогодні мені випала нагода навести порядок у копитцях такого гарного коника, якого звати Сніжок. З ним залюбки граються діти, е, не агресивний, е, ну, так сказати, коник, який ще довгий час буде приносити радість і власникам, і діткам. І я залюбки йому допоможу, наведу, так сказати, педикюр, манікюр. Е, сам процес е, ви пізніше побачите. Коник, коник навчений до давання ноги і задньої. Сніжок, дай ножку, дай ножку. О, все. Передню ножку дає, задню ножку дає. Взагалі не агресивний. Так що там процес ми заснімемо чуть-чуть коротко, але це буде процес розчистки, він триває довго, а образно, образно ми показуємо так. Коник навчений, ми беремо його так, фіксуємо, беремо розчистки, в нас є праві, ліві, різні розчистки, і починаємо розчищати коника. Сам процес людям, можливо, комусь інтересний, комусь ні. Кому інтересний, звернетесь до мене, я розкажу. Кому треба допомогу, я надам допомогу. А остаточний результат, остаточний результат, коник буде мати легкий ход, не будуть ножки боліти. І буде все хороше в нього. От дивіться, яке, яке гарне чудове копитце, коли вже розчищене. От тако ми подивимося, ми рівняємо, завжди рівняємо. Подивіться, яка глибина розчистки. Це, можна сказати, найкраще копито, чашечка така, як має бути у коників. Все, ми трошки ще справимо зверху рашпілем і буде порядок. І так по кругу всі чотири ножки. Власники коників, які тримають такі Тваринків, вони мають знати, що то, що зверху копито ціленьке, гарне, це не означає, що воно всередині гарне. І отакі, отакі речі творяться в кожному копиті, яке не розчищається хоча б раз в півроку, мінімум раз в півроку. Свої коники я розчищаю часто, в мене вони навчені до надання ніг, я їх в станочок не беру. Для коней, яких я не дуже добре знаю, для техніки безпеки я зварив собі станочка і я використовую станок. Отакий вигляд має бути копито, яке пройшло первічну обробку. Ще зараз візьмемо другого ножика, підчистимо, зробимо стрілочка. Стрілочка тут глибока, рівненька, ми її зараз тільки поправимо стрілочку. І все, заберемо всі зацепи. Все. Все. У коника, який навчений і привчений до розчистки періодичної, проблем із розчисткою взагалі ніяких нема. Півгодинки і коник, наш красавчик, сніжок, готовий до подальшої, до подальшого життя в нашому селі. Тому що село, як би сказати, це свої проблеми, свої заботи, але це заботи приємні. От дивіться, як він хорошо виходить. Все, красавець, умнічка. Ми, українці, нащадки славного роду козаків, а козак і кінь — це єдине. Так що нам одна дорога. Козак, кінь і Україна. Слава Україні!